З вірою у нашу скорішу перемогу віряни та священнослужителі різних конфесій вже третій рік поспіль щонеділі збираються на головній площі Кременчука, аби звернутися до Бога, висловлюючи йому свої найщиріші побажання.
Благословляємо Україну, благословляємо наш народ, благословляємо захисників, керівництво держави і Збройних сил. І робимо це від чистого серця. Щоб це благословіння, спочиваючи на них, повернулося і на нас з вами.
Боже, дякуємо Тобі, що сьогодні приходить розуміння, що кожен має відповідальність за той вибір, який він робить, за свій особистий вибір. Навіть якщо він пішов, як усі, все одно він має відповідальність.
Навіть у найважчі часи кременчужани знаходять час та можливості доєднатися до щонедільного молебню, єднаючись спільною молитвою та підтримуючи одне одного у добрих справах.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю.
Зміцни душі наші відвагою, особливо перед лицем усякої небезпеки. Допомагай нам завжди ходити нашими дорогами з чистим серцем та світлим розумом.
Сьогодні всіх українців об'єднує одна віра, яка з кожним днем переростає у впевненість. Це віра в наших захисників, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.